І, звісно, окрім, а, власне, там оцього, там, ну окей, це все, наприклад, була розробка, але і не тільки одною розробкою у нас в ай ті можна непогано заробляти, навіть досить непогано. Зараз багато хто продає. Можливо, навіть дехто з вас прийшов з спільноти Make ей ай, в якій я завтра знову планую виступати, а, який, а, значить, де, а, де багато розказують про автоматизаторів. Є, ну, я це виділив таку категорію, як технічний супровід для бізнесу. Як правило, не для бізнесу це майже ніколи не використовується. А, я, принаймні, не зміг придумати і згадати якихось кейсів там, де це, типу, може бути корисно. Ну, це не для бізнесу, це приїжджати до бабусі і допомогти їй виправити комп'ютер. Оце, типу, теоретично так. А, чи там може якийсь ремонт, чи щось таке. Але все решта, це, як правило, обслуговування вже бі ту бі категорії. І а, тут воно ділиться приблизно на два а, напрями. Перший – конструктор сайтів. Сюди йдуть різні там WordPress, а, що там ще, мож, можуть, в принципі, йти, ну, в принципі, Wix, Shopify, а, ну і так далі. Сюди може йти, хоча, а, можливо, ну, частково я би там професію автоматизатор, якраз і більшість із речей, окрім а, там тих самих чат-ботів, вони, як правило, автоматизатор чи там технічний спеціаліст, це часто людина там багаторукий, багатоніг, яка розбирається і в конструкторах сайтів на якомусь не дуже великому рівні, і в, а, і в конструкторах чат-ботів, і в вебінарних кімнатах, і в сі ар ем-системах, і тому подібне. В будь-якому випадку у нас це приблизно дві категорії. Зараз автоматизація починає розвиватися. А чомусь, ну, в принципі, туди полізли інтегратори, такі як Make, які насправді автоматизацію в них важкувато робити настоящо серйозно. Але, ну, але якісь інтеграції досить може бути легко якраз і дуже зручно. А, тим більше, що зараз дуже багато є різних а, додаткових, ну, різних якісь сервісів, які точно виконують а, конкретні задачі, з яким можна просто, які підтримують інтеграцію, з яким мож, до яких можна підключитися і поєднати один з другим, і таким чином ми через інтегратор отримаємо гарний варіант вирішення нашої задачі. І от технічний супровід для бізнесу – це якраз одна із речей, з яких можна починати, які а, з одного боку дуже прості, Відносно прості, особливо, наприклад, якщо ви програміст, то стати техспецом — це дуже легко для вас. З іншого боку, якщо ви технічний спеціаліст, то а, вам буде легше перейти на програмування, ніж з повного нуля починати програмування. Тому, а, власне, я вважаю, що, ну, типу, це от гарний напрям, і гарний напрям, в тому числі, в принципі, для старту, особливо, якщо або немає можливості дуже багато часу приділяти, або немає достатньої кількості, а, не знаю, ну, можна сказати, там, це правильно сказати, а, коли, ну, я не хочу використовувати слово талант, але, ну, типу, може бути різний тип інтелекту у різних людей, і одним людям легше даються якісь одні там категорії речей, ну, наприклад, одним людям легше дається дизайн, а іншим людям легше дається структурне мислення, а третім людям легше дається створення там крутих текстів, там четвертим там маркетинг і так далі. І фактично, якщо, наприклад, вам а, там алгоритми, логіка, алгебра, ці всі математичні категорії, які, по суті, лежать в основі програмування, якщо це для вас важкувато, то а, стати технічним спеціалістом може бути дуже гарною альтернативою. І особливо цікавий момент, якщо ви технічний спеціаліст, якийсь автоматизатор, який трошки знає програмування, то це ви дуже крутий автоматизатор. Уже виходить. Тобто, наприклад, не обов'язково бути суперпрограмістом для того, щоб бути там дійсно крутим автоматиза-, автоматизатором. А для всіх напрямів нам також знадобиться, що може знадобитися? Саме перше, саме головне, читати документацію. Оце я відкривав, оце документація у нас. Оце була документація також аналогічна. Там, наприклад, ми відкриваємо якийсь компонент, бачимо властивості. Бажано на хоча б шкільному рівні розуміти англійську мову для цього, тому що більшість документації саме так і написані, і вони там не пропонують іншого варіанту. Але з іншого боку завжди можна, наприклад, якщо там якесь речення ви не розумієте, то просто берете готовий плагін для браузера, який вам автоматично це перекладе. І там в кілька кліків буквально це зробить. А, Раніше я дуже багато, тобто як я писав сайти, не будучи програмістом, я дуже, ну, коротше, займався прям, заробляв на цьому гроші. При цьому в програмуванні майже не вмів, майже не вмів на P H P робити, трошки там розбирався H T M L, C S S, і при цьому це не заважало мені робити сайт. А яким чином? А я просто вмів класно гуглити.
І відповідно, що завдяки цьому мені вдавалося а, знайти інформацію, там, як там зробити якесь конкретне рішення, яке а, там потім я брав і впроваджував. Швидко там розібрався, нагуглив, знайшов, а, зробив. А, ну і також я активно використовував а, готові якісь а, штуки по типу там, ну я особисто на Joomla робив, трошки з WordPress працював і так далі, і відповідно, що там що було ще більше готового, ніж там різних там Django, які я раніше вам розказував. Але зараз це вже не дуже актуально. Я зараз майже ніколи не гуглю, в основному гуглю, щоб знайти якусь сайт документації. Відповідно, що е- зараз один із самих важливих навиків – спілкуватися з нейромережами. Він дозволяє, якраз, а, значить, цей навик дозволяє а, робити якраз те саме, що ми робили з Гуглом, але швидше і ефективніше. Якщо ви там наловчитеся відразу там влучний запит давати, то е, фактично штучний інтелект вас, я вважаю, що штучний інтелект не заміняє людину, він її дуже сильно підсилює. Якщо вона ним класно користується, ну це так само, як і з комп'ютерами. Людина без комп'ютера, ну, наприклад, рахує повільно. А комп'ютер без людини рахує, ну, тільки якщо дуже сильно постаратися. І дуже сильно за там якісь типові процеси зробити. А уже комп'ютер з людиною – це якраз уже така махіна, яка може фактично все, що завгодно. Окей. А, відповідно, що виходить? А, а, від... І так само з нейромережами, на мою думку. Тому що а, там нейромережа без людини, да, це добре, але нейромережа з людиною – це якраз монстр, який може фактично все, все на світі. От. І відповідно, що а, якщо активно бути всередині, активно використовувати а, постійно в роботі ці а, там нові технології, то ви в будь-якому випадку знайдете місце серед, а, значить, да, серед інших людей. А, ну, додатково, що там? Додатково ще є так звані ес три сховища. Це, якщо база даних – це штука, яка оптимізована під збереження інформації, то е, там різні файлові сховища, вони оптимізовані під збереження файлів. Там пошук цих файлів, масове видалення їх якось, е, там, ну, завантаження максимально просте і тому подібне.
Ну і тепер а, фінальна частинка — це а, яким чином можна взагалі зайти в ай ті, ну, як би стати IT-шником і а, далі стати частиною всієї цієї індустрії. Перше і головне — визначитися з глобальним напрямом. Подумати, чи хочете, наприклад, ви бути менеджером. Наприклад, я тут не можу багато чого розказати, не було такого досвіду, хоча, може, все-таки було. Бо, ну, типу, я мав справу з командою, там працював там цей в основному більшість, ну, основна задача менеджера, не знаю, в мене це були, як правило, багато созвонів якихось, може, контролю, там чогось, а, проєктування, можливо, якогось додатково може бути сюди входити. Як це, якщо вже там більш серйозні штуки, більш а, такі а, напрями, які допомагають, власне, не просто організовувати процеси в компанії, а в, виконувати програмні задачі. А, то, ну, тобто, якщо вам подобається спілкуватися з людьми, якщо у вас гарно розвинуті лідерські якості і так далі, то менеджмент може бути вам гарною, а, цікавою, цікавим напрямом. Якщо ж, наприклад, ви розумієте, що вам важкувато дається програмування і вам здається, що ви будете в цьому розбиратися там роками і, ну, словом, це боїтесь, що можете не потягнути, то можна почати просто з автоматизації. Відповідно, є а, які варіанти? А, один із варіантів а, просто, ну, безпосередньо зараз, який якраз набирає популярність, сама безпосередньо а, автоматизації, ну, да, автоматизація. А, наприклад, у нас є популярні сервіси Make крапка ком, N V C Man, і е, я зараз готую Magwer, якраз працюю над тим, щоб я в ідеалі хотів такі подібні воркшопчики проводити, вже по Magwer показувати там на прикладі того, як там всякі автоматизації можна робити і чому це круто і зручно. Але це вже буде трошки згодом, поки що він типу в процесі, тим не менше, дуже багато вже всього робиться на о, інших готових рішеннях, і вони мають певні свої особливості, переваги. І достатньо, тут не, не дуже багато чого треба вчити для того, щоб стати вже автоматизатором. А якщо ви розбираєтеся в тому, що я розказував раніше, наприклад, і трошки розумієтеся в JavaScript, трошки розумієтеся, можливо, навіть в H T M L чи в якихось те. А гарно розумієтеся в JSON, а в ньому дуже легко розуміється, тому що там, по суті, це п'ять типів даних, і там кожен із них, яких має свої особливості, їх їх дуже легко запам'ятати, і далі ви там з тим же самим А Make вам буде дуже легко працювати, розуміти, а що за що відповідає, чому це все саме так відбувається, і там, як його використовувати і тому подібне. А можна навіть ще простіше робити. Наприклад, ви берете чисто конструктор чат-ботів. Наприклад, а, от світовий популярний, один із самих популярних ManyChat. В Україні саме популярні це, наприклад, SendPulse, SmartSender. В них в основному логіка дуже схожа, функцій дуже мало, як правило. І тобто от їх учити взагалі легко і швидко, і при цьому на це все одно є великий попит. Все одно ви, все одно ви можете, наприклад, також і штучний інтелект до них пробувати підключати. Іноді костилями, іноді неможливо, іноді там є там примітивні вбудовані рішення, але тим не менше можливості є і можливості там, типу, це, з ними працювати, в принципі, можна. Крім того, ще є такі так звані штучки, як сі ар ем-системи, Client Relationship Management, системи керування відносин з клієнтами. От. І якщо, наприклад, ви додаєте до навички там чат-бота якісь просто вміння налаштовувати, натискати кнопочки, а це фактично це вміння читати, натискати кнопочки всередині оцих сі ар ем, то це ви вже там досить гарний технічний спеціаліст для бізнесу. А якщо ви ще розбираєтеся в автоматизації, то все, ви просто топ. Типу, всередині топу ринку. От. А, ну і відповідно ще є, крім цього, ще іноді треба якісь посадкові сторінки робити, так звані лендінги. А для цього підключаються вже конструктори лендінгів по типу там Weblium чи Elementor, це просто плагін для WordPress, як правило. А, і дехто любить і каже, що Wix дуже крутий, хоча, а, хоча там інша частина аудиторії каже, що а, типу, їм він зовсім не заходить, не подобається. А, ну, але тим не менше, що в цьому теж бажано розбиратися. Ну, тут в конструкторах лендінгів, як правило, більшість, наприклад, а, давайте так спробую сказати. Значить, більшість конструкторів лендінгів кажуть, що вам не потрібне програмування для того, щоб зробити сайт. Але якщо ви не робите, не вмієте, не знаєте ейч ті ем ел, сі ес ес і JavaScript, то есть базових таких технологій для інтернету, які чисто дозволяють робити сторіночки, то у вас будуть сторіночки плоскі, примітивні і, швидше за все, там серйозно заробляти ви на цьому не зможете.
Але достатньо підучить буквально там кілька там цих технологій, чи хоча б активно їх не боятися використовувати на практиці і активно мучити чат джі пі ті для того, щоб він вам в цьому допомагав, тоді ви стаєте вже серйозним спеціалістом, який гарно розбирається в тому, там, як зробити на конструкторі лендінгів те, що зазвичай на ньому ніхто не робить. Ну, або мало хто робить, або там те, що, ну, типу, не передбачили його просто розробники. Ну, тобто виходити за рамки оцих можливостей оцього конструктора. А, знову ж таки, наприклад, сервіси, інші сервіси кажуть, що ви можете, не знаю, зробити автоматизацію без програмування. І я вважаю, що вони теж трохи прибріхують, тому що для того, щоб робити навіть простий чат-бот, вам бажано розуміти хоча б фундаментальні паттерни того, як воно влаштоване. А, а саме, наприклад, а, по суті, чат-бот в своїй е, категорії це от малесенька програмка, яка я би назвав конструктор чат-ботів як інструмент візуального програмування. А, тому що, по-перше, вам бажано а, розуміти, ну, мати певне якесь логічне мислення і використовувати його безпосередньо в роботі. Наприклад, а, наприклад, одна, перший там елемент програмування – це просто умови. Якщо там якась така умова виконується, тоді одне. Якщо інша умова виконується, тоді там виконати інше. А, здається, я десь, а, ну, але здається, десь не тут я знаходив, шукав цю інформацію. Ну, можна спробувати знайти ще раз. Наприклад, а, воронка, чат-бот тема. Давайте, не знаю, так спробую поставити. Відкриємо просто що-небудь і спробуємо заглянути, подивитися, чи знайдемо ми якийсь там легкий, простий приклад для а, демонстрації. Ну, я бачу, що тут в основному кнопочки умов. Якихось серйозних умов я не бачу. Ну, тоді, ладно, тоді поки що просто там розповіжу. Ну, не знаю, наприклад, давайте так от коротко скажу, що от а, є старт бота. І а, от стартунув бот, і далі а, він запитує користувача, який вам подобається а, напій. І там далі вже користувача, користувач йому відповідає, мені подобається чай або мені подобається кава. І відповідно, що, ну, або ви який ви там хочете, це там чат-бот для кав'ярні, який ви хочете там замовити напій. Людина пише там слово, а далі вже підключається спеціальна функція, чи там спеціальна умова, яка перевіряє. Це, типу, людина написала чай, тоді, значить, виконати там, відправити такі повідомлення. Людина написала каву, тоді відправити там зовсім інші повідомлення.
І а, а, відповідно, що тут вже є логіка. Також вам може знадобитися якісь додаткові програмні штуки, наприклад, а, робота зі змінними, робота з різними типами даних всередині цих змінних і так далі. Це все насправді базові а, речі в програмування, які дозволяють, а, значить, базові речі програмування, які дозволяють, а, і розуміння яких дозволяє набагато легше і ефективніше робити там ті самі чат-боти. Тому, якщо там ви трошки шарите в програмуванні, тоді а, ці технології для вас будуть там доволі легкими, комфортними і а, ефективність там вашої роботи буде дійсно на висоті.